Вельмишановні колеги, дозвольте подякувати за таку можливість, особливо президії. Світлана Іванівна, дуже вдячна за запрошення, дуже приємно перебувати в Тернополі, надзвичайно приємна аудиторія, дуже цікаві доповіді. Але хотіла би вашій увазі представити доповідь, можливо, трошки незвичайну, яка є результатом нашого власного досвіду, мого власного досвіду, як лікаря, як науковця, який займається цією проблемою. Це патогенетичні аспекти стратегії лікування та діагностики інфузійними середниками захворювань периферійної нервової системи. Хотілося б згадати дещо таку особливість невеличку, що особливості в побудові та нейрофізіологічні характеристики периферичної нервової системи створюють необхідність вивчення патогенетичних особливостей в побудові стратегії лікувальної тактики. В свою чергу, поліморфізм клінічних проявів різних форм захворювань периферичної нервової системи надзвичайно утруднює ранню діагностику даних захворювань і обмежує лікарів різних спеціальностей в лікувальній тактиці, що є дійсно серйозною проблемою, яку ми розглядаємо в контексті інших проблем. Ну, в даній ситуації ця проблема дуже, в даній презентації я покажу, чому я поставила так питання, так, так проблему вивела. Враховуючи ранню появу клінічних проявів периферичних уражень в різному віці, важливим є раннє застосування патогенетичного лікування у хворих з різними формами захворювань периферичної нервової системи. Повільне протікання, виліковування, втрата працездатності хворих з різними формами захворювань нервової системи вимагають проводити ранню достовірну інструментальну діагностику до клінічних форм захворювань периферичної нервової системи і інтенсивне подальше патогенетичне лікування з метою отримання ефективного результату. Це досить складний момент і, безумовно, виникає суперечка, як можна інфузійними середниками добитися патогенетичного лікування. Власне, метою мого, мого сьогоднішнього виступу є довести, що це можливо, і ми вже багато років практикуємо, практикуємо саме такий аспект патогенетичного лікування. І нам вдається досить непогано, хороші е, практичні результати, хороші наукові результати, це абсолютно доказова база. І зразу хотіла би сказати, що зараз ведуться дослідження подальші, уже методом соматосенсорних викликаних потенціалів, власне, по ефективності даної патогенетичної сфери. Ці результати не війшли в даний виступ, це робота вже буде на майбутнє. Мета дослідження – це спостереження за динамікою протікання захворювання, клінічним станом пацієнтів, інструментальне обстеження хворих на фоні патогенетичного лікування інфузійними препаратами заводу Юрія Фарм. Схема лікування, яка досліджувалася, це були хворі, група наша діабетичні ангіопатії, діабетичні дистальні мотосенсорні полінейропатії нижніх кінцівок. Зверну вашу увагу, що пацієнти паралельно мали дві форми захворювання, як так часто і буває, це хворі з діабетичними ангіопатіями, діабетичними дистальними мотосенсорними полінейропатіями нижніх кінцівок, які отримали латрен по двісті мілілітрів один раз внутрівенно крапельно в дозу на протязі десяти днів. Паралельно отримували ксилат по двісті мілілітрів один раз крапельно внутрівенно в добу протягом десяти днів, і протягом наступних п'яти-шести днів дана група хворих отримала в подальшому тівортин в дозі чотири цілих два відсотки розчин для інфузій у флаконі по сто мілілітрів.
Досить тривала схема лікування, яка дійсно була нами взята в даній схемі лікування. Інша група хворих, яка також нами вивчалася, це були хворі з інтоксикаційними енцефалопатіями та дистальними мотосенсорними інтоксикаційними полінейропатіями нижніх кінцівок. Одночасно з флаконами, які приймали в своєму лікуванні препарати фірми Юрія Фарм Латрен по двісті мілілітрів внутрівенно крапельно і отримали реосорбілакт по двісті мілілітрів внутрівенно крапельно протягом десяти днів. Наступні дні дана група хворих отримала тівортин по чотири цілих два відсотки для інфузії у флаконі по сто мілілітрів внутрівенно крапельно. Також, звичайно, схема лікування була досить таки тривала. Тобто вона не була лише короткий час, як ви бачите, достатній діапазон був часовий, коли ми вивчали стан даних пацієнтів. Третя група хворих і досить цікава. Дані вже ми цифрові ми не приводимо, але в нас є чудовий досвід лікування саме таких хворих з люмбоішалгіями вертеброгенного характеру. І окрім традиційної схеми лікування, я наголошую, що, звичайно, була і традиційна схема лікування, тобто симптоматично вони отримали латрен по двісті мілілітрів. Я би хотіла сказати, що попередні групи, звичайно, отримували і інші препарати в схемі лікування, просто ми сюди їх вже не приводимо. Я думаю, це недоцільно навіть згадувати. Зрозуміло, що ми оцінювали е, стан пацієнтів е, на іншій, на базовій схемі лікування. Матеріали дослідження складали матеріали та методи. тридцять хворих з діабетичними полінейропатіями та ангіопатіями, середній вік складав сорок п'ять шістдесят вісім років, сорок п'ять відсотків чоловіків, п'ятдесят п'ять відсотків жінок. двадцять п'ять хворих з інтоксикаційними полінейропатіями та енцефалопатіями. Середній вік складав тридцять два шістдесят сім в діапазоні. Переважна більшість чоловіків п'ятдесят сім відсотків, п'ятнадцять відсотків жінок. І невелика група, ну, тому, власне, ми не приводили дані, не зовсім достовірно, але вісімнадцять хворих з люмбоішалгією, м'язево-тонічним синдромом на фоні деструктивного ураження хребта. Власне, остання група просто доробляється матеріал в розробці, це буде мета наших подальших досліджень також. Середній вік хворих сорок дев'ять п'ятдесят шість років, п'ятдесят відсотків чоловіків, п'ятдесят відсотків жінок. Всі пацієнти, приведені в даній презентації, знаходилися на лікуванні в лікарні швидкої медичної допомоги в першому неврологічному відділенні. Серед методів дослідження я вимушена все ж таки дуже коротко звернути вашу увагу, це стимуляційна електронейроміографія і технічні нюанси. Це, скажімо, я не буду вже уточняти. Ну, можна було б тільки зазначити, що стимуляційна міографія, хоча б для, можливо, для аудиторії, це визначення швидкості проведення збудження по моторним волокнам, застосовувалась ес ер ве моторна, амплітуда відповіді, резидуальна латентність. Це основні параметри, які ми оцінювалися. Стандартне дослідження належить Ніколаєву, методика Ніколаєва дві тисячі третього року. І застосовувалася шкала для оцінки симптомів невропатії, Д К, група контролю чотирнадцять практично здорових людей, середній вік сорок п'ять п'ятдесят шість років. Ось приведені дані. Звичайно, що я розумію, що ми не будемо з вами зараз оцінювати до кінця, цифрові дані важко сприймаються навіть для оцінки. Табличка так і звучить, що результати дослідження хворих порівняльні е, з інтоксикаційною полінейропатією до і після лікування інфузійними середниками з застосуванням попередньої схеми лікування.
Виведені достовірні дані. Друга група хворих також виведені, як ви бачите, достовірні дані, різниця є. Хотілося б зупинитися, власне, можливо, на цьому слайді, який, власне, і пояснює попередні два слайди. Після проведеного лікування інфузійними середниками, згідно запропонованої схеми, яку ви бачили також на попередніх слайдах, виявлено вірогідне позитивне вирівнювання показників швидкості проведення по моторному волокну, які також видно було на попередніх слайдах, резидуальної латентності, амплітуди М-відповіді. В порівнянні із нормативними показниками групи хворих з інтоксикаційними полінейропатіями та енцефалопатіями та групи хворих з діабетичними полінейропатіями та ангіопатіями. Таким чином, можна було би ще згадати, що клінічно в даної категорії хворих з діабетичними полінейропатіями та ангіопатіями через дванадцять днів, ну це ми взяли такий термін дванадцять днів, в принципі, можна сказати, що це було більше часу, але ми вже взяли такий, ця цифра дещо відносна. В дослідженні могло, могло бути тринадцять-чотирнадцять днів, в середньому це від дванадцяти до чотирнадцяти днів. Після запропонованої схеми лікування стан хворих вірогідно покращувався і клінічно, і електронейрофізіологічно, що ми і виявили, інакше би, можливо, і ми не стали в подальшому вивчати, проводити кореляцію між групами, не проводити, можливо, навіть зв'язок доцільності в динаміці, вивчення в динаміці даних пацієнтів. У хворих знизилися скарги на парестезії, болі в гомілках ніг, з'явилася сила, покращувалася хода. В групі хворих з інтоксикаційними полінейропатіями та енцефалопатіями теж після приблизно такого ж курсу лікування, це дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять днів, вище згаданої схеми виникло загальне покращення з появою сили в нижніх кінцівках. Це те, що суб'єктивно хворі нам розповідають. Дуже часто ми чуємо, власне, їхні е, враження про лікування, відновлення больової тактильної чутливості, зниження болі в ногах, покращення ходи. Відповідно, ви розумієте, що працездатність цих хворих також покращувалася, якщо вони в стані були вже чутися краще. Це теж впливало на в подальшому прогностичний стан пацієнтів. В групі хворих з люмбоішалгіями стан покращувався. Ну, ми не вод-, не виводили, я ще, ще раз кажу, достовірності, тому що ми працюємо над цими даними далі. У вигляді, єдине, що можу сказати, що оцінка можна було би чисто суб'єктивно, недостовірно сказати, що все-таки зменшення больового синдрому, покращення функції ходи і руху хребта. Ось проводиться шкала, шкала, якраз шкала з результатами стану хворих з інтоксикаційними діабетичними полінейропатіями до лікування інфузійними середниками, шкала, яку я приводила перед тим в тексті. Як ви бачите, симптоми м'язевої слабості, краніальна мускулатура, є кількість балів, виведені окремо, де вони підраховуються. Ну, це трошки тяжко до сприймання, я погоджуюся з тим. Ви бачите, що є виведеться, окремо виводиться порушення чутливості, позитивні симптоми, і е, тут є, оцінюється також ця табличка. Друга шкала також, також є з результатами стану хворих з інтоксикаційними і діабетичними полінейропатіями. Так само проводиться кількість балів.
Як ви бачите, сорок вісім балів у хворих з інтоксикаційними полінейропатіями, тридцять два бали у хворих з діабетичними полінейропатіями. Як, як би ми оцінили дану табличку, я розумію, що вона важко сприймається, тому відразу перейшла до цього слайду. При порівнюванні термінів отримання клінічного покращення спостерігається зниження загальної бальної оцінки з п'ятдесяти семи балів до лікування хворих з інтоксикаційними полінейропатіями і енцефалопатіями до сорока восьми балів після лікування застосуванням інфузійних середників по даній схемі, власне, на базі і стандартного лікування. Тобто оцінювали ми, як ви бачите, і методом електронейро, нейрофізіологічною методикою, і шкальною оцінкою. Кількість балів суттєво знизилася в групі хворих з діабетичними полінейропатіями. Такі дані у нас вийшли такі, що з сорока трьох балів до лікування до тридцяти двох балів після проведеного курсу лікування за запропонованою схемою лікування із залученням інфузійних форм препаратів запропонованої вищої схеми виробництва Юріфарм. Хочу просто вас здивувати, можливо, багато хто запитує, як, чому ви виводили, власне, інфузійна терапія сприймається нами завжди дуже некритично. Ми вважаємо, що неможливо інфузійними середниками змінити стан пацієнтів. Я в якійсь мірі працювала років три, перш ніж я зараз прийшла до цих висновків. Я також, як і ви, більшість із вас, працюю з пацієнтами як клінічний лікар. І хочу сказати, що, безумовно, я отримала чудові результати, і я би хотіла далі працювати в такому ж керунку, отримуючи відповідну хорошу позитивну оцінку даних препаратів. Тому висновок коротко такий, що застосування патогенетичного лікування, тому що я вже собі дозволю визначити, що це вже є тепер вже частково і патогенетичне лікування хворих з різними формами захворювань периферійної нервової системи з залученням абсолютно прекрасних препаратів інфузійних середників на фоні стандартної схеми лікування виявило позитивні результати у вигляді покращення стану, рівня нейрофізіологічних показників, які я приводила в попередніх слайдах. Необхідне, звичайно, подальше спостереження за станом хворих з інтоксикаційними енцефалопатіями, полінейропатіями, діабетичними ангіопатіями та полінейропатіями, вертеброгенними ураженнями периферійної нервової системи, які застосовували в схемі лікування інфузійні середники і, безумовно, стан яких в подальшому покращувався. Ми, на жаль, просто в зв'язку з тим, що об'ємна презентація, ми матеріали не можемо привести, вже робили з нами дослідження через три місяці лікувальної тактики, але враховуючи, ну, наш час і поважаючи аудиторію, хотілося б просто це вже не приводити. Враховуючи економічно доступні також інфузійні форми препаратів, це дуже важливо для наших пацієнтів, можливість е, лікувати різні соціальні верстви населення. Ми чудово розуміємо, що дуже часто наші хворі ну, не завжди в стані адекватно і лікуватися чисто фінансово. Цей момент, е, це сумно, звичайно, але ми також, як лікарі, також іноді повинні враховувати цей момент. Можливість широкого її застосування Важливим залишається факт доступності і ефективності даних форм вітчизняних препаратів. Все ж таки наголошую, що з приємністю визнаю, що вітчизняна фірма «Юрія Фарм» стала чудовим прикладом даної ситуації, який залишається важливим для, що вже я сказала. Таким чином, я дякую що за вашу увагу і за те, що ви дали можливість мені розповісти, хоча я розумію, як ви вже втомилися. Дякую. Дякую.